Від початку повномасштабного вторгнення Хмельниччина лідирує за кількістю переходів громад до Православної церкви України.
Активізувалися саме переходи з колишнього Московського патріархату в підпорядкування інше. Скажімо так, 160 громад прийняли рішення і вже перейшли з підпорядкування Московського патріархату колишнього, перейшли 129 громад в підпорядкування Київського патріархату і решту громад перейшли в Незалежну церкву.
Звісно, не обходиться у процесі без труднощів. Основні – це з'ясування того, хто насправді є членом релігійної громади і у чиїй власності храм. Їх вирішують різними шляхами. Один із найпоширеніших – почергове служіння в церкві, що зменшує напругу у суспільстві. Проте навіть ці нюанси не знижують темпів переходу.
Зараз у нас на розгляді в адміністрації є два пакети документи, які зараз опрацьовуються і далі будуть зареєстровані. І ми ще знаємо про 33 громади, які також прийняли рішення про перехід, і ми вже будемо очікувати на їхні документи.
В кінці 2022 року у Верховній Раді зареєстрували проект закону щодо удосконалення правового врегулювання діяльності релігійних громад. Якщо його ухвалять, спроститься і процедура реєстрації статуту релігійної організації. Також дозволять передачу державного майна в безоплатне користування організації.